В селі Суботові на горі високій домовина України.
Ми, учасники учнівського самодіяльного театру «Кобзар», що діє при міському товаристві «Просвіта», хочемо прочитати вам містерію Тараса Шевченка «Великий льох». Це філософський твір, який довгий час був заборонений у царських та радянських виданнях Кобзаря.
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церква Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що зазріли, то все учухрали. Вже могилу розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, ще й за труди не находять.
Отак то, Богдане, занепастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Екатерини сараною сіли.
Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таке й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіють тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.